Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять перше і завтра, двадцять другого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це майже завершення вже четвертої фази. Ще можна буде в тірці посадити в ці дні картоплю, повторні посіви зробити, насіння коренеплодових овочів, можна посадити розсаду овочевих та квіткових рослин, нарізати і укорінювати живці можна, робити щеплення і пересаджувати кімнатні рослини. Ефективні поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять першого та двадцять другого червня сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на двадцять перше та двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місяць в знаці Телець, а значить, не можна використовувати для харчування свіже молоко, навіть магазини. Не використовуємо для харчування вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Але можемо готувати страви із риби, морепродуктів. До речі, гарні і смачні салати з печінки тріски та інших рибних консервів. І не тільки, можна і так приготувати з рибкою для шуби, або це може бути оселедець, або ж інша солона рибка. Використовуємо для харчування молочнокислі продукти, вівсянку готуємо. Практично всі доступні овочі, фрукти та ягоди використовуємо для приготування смачних страв. І п'ємо чай з, з ромашкою, з шипшиною, з лимоном і м'ятою. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі вам у всіх справах, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!